Цей мобільний сканер двадцять п'ятого червня передали Закарпатській митниці від Європейського Союзу. Зробили це за ініціативою Україна-ЄС «Шляхи солідарності». Вадим Панищев, заступник начальника управління технічних засобів митного контролю Закарпатської митниці, розповідає, як працює цей мобільний сканер.
Мобільна рентгенівська установка скануюча фірми «Rapiscan» – це чудовий подарок Закарпатській митниці. Вона нам дозволяє сканувати вантажні транспортні засоби, також пасажирські легкові автомобілі. Причому ми будемо отримувати якісне зображення. Ця система скануюча сучасна, у неї сучасне програмне забезпечення, у неї сучасна техніка комп'ютерна. Він відрізняється від того стаціонарного, що ви бачили у нас на в'їзді в пункт пропуска, більш сучасним програмним забезпеченням, більш якісним рентгенівським знімком.
За словами Вадима Панищева, під час роботи сканера автомобіль, на якому він встановлений, працює без водія.
Машина працює за лазерним лучним променем, і вона автоматично підрулює, якщо можна так сказати, по цим щиткам, що ви там бачите в кінці і в началі зони сканування. Тому вона працює без водія, це ще краще, тому що додаткова посадова особа може займатися аналізом зображення. Це кабіна для аналізу зображення. В ній знаходиться оператор один або два, які і після сканування проводять аналіз зображення і приймають рішення, є якісь аномалії в цій монтажі або немає.
Це перший мобільний сканер, який передали Закарпатській митниці, розповів Радім Жак, голова регіону Східної Європи та Центральної Азії Міжнародного центру розвитку міграційної політики.
We are promoting the European Union
Через проєкт, який фінансується Є С, ми імплементуємо інтегроване управління кордонами.
involves cooperation with State Border Guard Service, State Customs Service.
Ми співпрацюємо з Державною митною службою, з Державною прикордонною службою, а також з Верховною Радою.
We also involve others. We cooperate with Verkhovna Rada.
У сфері наших інтересів не тільки закупівлі потрібного обладнання, а й людський ресурс, тобто розвиток людей.
And the focus is not only on the technical equipment that we are providing today, it is also building the capacity when it comes to the human, human potential.
Окрім того, що ми надаємо обладнання, ми також проводимо підготовку працівників для того, щоб вони вміли працювати.
So no matter how modern equipment you would provide, it won't work without the human factor.
Так само буде і з цим сканером.
So we involve the training, which also will be delivered today.
Буде проведений тренінг щодо його використання. Цей сканер коштує майже два з половиною мільйони євро.
Roughly two point five million euros.
По початку війни ми звернулися до всіх донорів євроделегації, американців, з можливістю оснащення засобів митного контролю технічними пунктів пропуску. Тривалий процес йшов по погодження, підбиралися вимоги, формувалися потреби. Наразі перша ластівка ми, ми отримали. Це дійсно система, яка пройшла попереднє випробування, відповідає всім нормам, які ми замовляли. Зараз йде процес оформлення, і ми будемо в подальшому використовувати під час щоденного митного оформлення на цьому пункті пропуску. Планується ще додаткове оснащення двома сканерами, які планується приїхати в кінці цього року або на наступному році. Вони плануються попередньо на інші пункти пропуску.
Цей мобільний сканер будуть використовувати на пункті пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні, розповів начальник Закарпатської митниці Олександр Семирга.
Він буде покривати ділянку виїзду з кордону. Його завдання – зменшити навантаження на ділянку в'їзду, де є один єдиний сканер, І прискорити таким чином процес митного оформлення, оскільки ми застосовували той єдиний сканер як для сканування вантажів на виїзд, так і для сканування на вантажів на в'їзд. Великогабаритні вантажні транспортні засоби вагою більше семи з половиною тонн. Середній показник пропуску у нас по кордону на добу коливається між тисяча двісті і тисяча п'ятсот одиниць. Сканується від двадцяти до сорока відсотків лише на двох пунктах пропуску Тиса та Ужгород, в залежності від кількості їх пропуску. Зараз, звісно, відсоток зросте. Орієнтовно ми додамо ще десь близько двадцяти-тридцяти відсотків.
За словами Олександра Семирги, такі ж сканери необхідні і на пунктах пропуску Ужгород та Дяково. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.